Я би так на 100% не говорив. Якщо аналізувати нашу країну, то рівень вищої освіти достатньо низький, принаймні в галузі ландшафту. У нас немає університету, який може поєднати три в одному: і дизайн, і архітектурні якісь складові, і знання і вміння по рослинам. От мені, наприклад, доводилось закінчувати три університети, але навчився дизайну все ж таки я на приватних курсах, сучасному дизайну. Тому, якщо говорити про нас, так, мабуть, вони відживають свій вік, якщо ми не змінимо цю систему. Але я вважаю, що академічна освіта, вона має бути і потрібно навчатися в таких університетах. І я думаю, що і в майбутньому вони залишаться, може, єдине, що трансформуються якось щодо підходів, навіть за кордоном. Однак, якщо у вас є можливість вчитися за кордоном, в якомусь достойному університеті з ландшафту, я би радив це зробити. Що стосується портфоліо і вмінь, ну а без освіти ви їх не отримуєте. Це є складова успіху. Якщо ви зможете завдяки своїм навичкам, наполегливості, стержню, волі просто навчатися самостійно, то вам жоден університет не потрібен буде. Але в чому перевага університетів або якихось навчальних закладів? Вони дають структуровану інформацію, яку ми можемо, як початківці, які тільки починають щось вишуковувати, не знайти і не систематизувати. Ось, ну, як на мене, така цінність. Чи потрібно 5 років для цього? <laughs> Не знаю, тут питання. Це вже вирішуєте ви самі. Але знання і портфоліо, і вміння, вони якраз і будуть приходити із досвідом, але ваш досвід має на чомусь ґрунтуватися. І ось тут вже питання, який ви напрямок для себе оберете. Чи буде це університет, чи буде це якісь курси, чи це буде приватний там вчитель, майстер, до якого ви підете в подмастер'я і будете з ним працювати.
Тут таке спірне питання. Дипломи відживають свій вік? Ні. Звісно, і на часі портфоліо знань та вмінь так, однозначно так. І тут я б сказала, звісно, що дуже важлива вища освіта для такого спеціаліста, як ландшафтний дизайнер, але ж є одне Таке велике але. Дуже багато відомих, найвідоміших у світі ландшафтних архітекторів не мають спеціальної освіти. Це можуть бути архітектори, це митці, художники, навіть бувші банківські працівники, але не ландшафтні архітектори. І тому я розумію, що цей рецепт ідеального митця – це і освіта, і самоосвіта, і от те, що є талант, те, що є відчуття розуміння простору, смак, те, що вже нам десь закладено. От якщо ці всі компоненти поєднати, то світ отримує такого талановитого митця.
Я думаю, що зараз ще тяжчий час. Нема так, щоб було важливо портфоліо або був важливий диплом, тому що, як виявилося, за кордоном важливо і то, і друге. Відповідно, так як у мене диплом викладача образотворчого мистецтва і креслення, а я займаюся ландшафтним дизайном, коли я приїхала в Польщу, стало очевидно, що я не можу займатися тут офіційно ландшафтним дизайном. Так, я можу якби відкрити свою вже приватну діяльність, але все одно отримати якісь серйозні закази мені би не вдалося, тому що дуже багато, власне, важить репутація, важить диплом. Тобто мені би довелося все-таки закінчити тут ще раз інститут вже на ландшафтного дизайнера. Мені би довелося попрацювати десь на фірмі, на якій би я могла зробити репутацію і досвід по новій, щоб мати рекомендаційні листи, і тоді я вже могла би самостійно займатися, але маючи, власне, хороший базис і маючи хороше портфоліо, і показати, що я на фірмі брала участь в таких-таких проєктах. Тобто самому тут уже буде складно.
Є питання щодо дипломів і така думка, що дипломи не є потрібні у сучасному світі. Це залежить від країни, але в більшості це не так. Наразі я працюю в Європі, і я зробила, моя кар'єра, мені вдалося після війни відновити свою кар'єру саме за рахунок того, що в мене був диплом міжнародного зразку. Ось в мене є наукова ступінь, яка також міжнародного зразку. Ось, і оці всі фактори, а також знання і документи, які засвідчують ці знання. По-перше, у європейських странах це важливо, але я вам скажу більше, якщо ви захочете працювати на міжнародному рівні у Гонконгу чи Америці, там також ваші дипломи мають значення. Тобто тільки портфоліо цього буде мало.
Ну, звичайно, що <laughs> більш цінним для ландшафтного дизайнера є його знання і портфоліо, яке показують і підтверджують рівень ваших знань і вмінь. Втім, на мій погляд, якщо ви розраховуєте професійно і довго працювати в сфері ландшафтного дизайну, то диплом має бути обов'язково, бо це не лише підтвердження ваших знань і вмінь, а ви просто без наявності диплома не зможете участвувати в тендерах. Тим більше, що на виконання деяких робіт потрібна ліцензію, яку ви не можете отримати, не маючи диплома.
Если отвечать на вопрос, что важнее, диплом или портфолио, то, честно, я отвечу, что важнее внутренние ресурсы, внутренний кругозор, в который в том числе входит и диплом, и наработанное ваше портфолио. И на самом деле вот портфолио — это очень классный инструмент, он в современном мире, правда, очень рабочий, и он действительно может наравне с дипломом о профессиональном образовании выступать. И вот те творческие проекты, учебные проекты, которые вы делаете в рамках курсов, они помогают вам это портфолио увеличить, расширить, потому что, по сути, сделать портфолио ведь можно для начала с того, чтобы проектировать самому, для себя, для заказчика, учебные проекты, и тогда набивается рука, и тогда у вас неминуемо будет успех. <laughs> Друзі, я щиро-щиро вітаю вас з Новим роком. Я бажаю вам натхнення, самого найкращого, творчих успіхів, гарних садів, гарних інтер'єрів і миру.